Привіт. Як вже згадалось, мене звати Андрій, я працюю продакт-менеджером в компанії SoftServe. І крім того, ну, в мене в загальному є десь близько дев'яти років досвіду в ай ті, більшість з них це і бізнес-аналітик і продакт-менеджер. Крім того, що я працюю в ай ті, я також і е, займаюся кураторством напрямку системний аналіз, тобто бізнес-аналіз, дата-аналіз, data science в Національному університеті Львівська політехніка, і зі своїми колегами ми там викладаємо бізнес-аналіз і керування бізнес-процесами. Тому бізнес-аналіз для мене є, ну, надзвичайно близькою темою, аналітика в цілому є надзвичайно близькою темою, про яку я люблю говорити, розказувати. І надіюсь, вам буде цікаво, і ми зможемо з вами поспілкуватися на цю тему. Сьогодні я хотів би поговорити з вами про аналітику не так, як в контексті, якою вона є зараз, а так, як це є конференція Future ай ті, подивитися, якою вона може бути. Тобто, напевно, вам цікавіше, актуальніше, коли ви будете поступати, поступите, закінчите навчання, чи протягом навчання ви будете шукати, куди працювати, чи це буде то, що вам потрібно, чи це то, що ви хочете, чи буде, якою буде цей, ця галузь, і ем, наскільки, наскільки вона буде приваблива в цей момент. Отже, аналітика як е, така професія, вона одна з найстаріших в ай ті-індустрії. І вона одна з найстаріших в ай ті-індустрії, напевно, через те, що вона була задовго до ай ті-індустрії. Тобто її специфіка – це е, визначати проблеми і рекомендувати рішення. Ну, і так якось пішло ще з початку людства, що люди любили шукати проблеми на свою голову і рекомендувати комусь, як щось робити. То воно десь так і, і несеться далі. Тому воно і популярне зараз. З появою сучасних технологій, з розвитком ай ті-індустрії, ці, ця, ця галузь, ці професії також розвивалися. І в бізнесу з'являлися, в людей, яких є гроші, з'являлися потреби, які потрібно було закривати. З'явилася така професія, як бізнес-аналітик. Тобто фахівці, які, які вивчали бізнес-процеси компанії, вивчали компанію в цілому, для того, щоб зрозуміти, які фактори впливають на її успіх. Після цього, ну, це, тобто це могли бути там продажі, прибутки, якийсь маркетинг або інші аспекти бізнесу, тобто функціонування бізнесу. Після цього, коли це все вивчилося, вони вибудовували стратегію, як бізнесу ставати кращим, як ставати продуктивнішим і як заробляти більше. Це була головна ціль.
Ну, якщо ми так уявимо компанію, яка продає комп'ютери, то бізнес-аналітик в, цьо, в цій галузі визначав, за якою ціною там будував якусь цінову політику, за скільки продавати комп'ютери, які комп'ютери треба продавати, кому їх треба продавати, тобто як виглядає оцей ідеальний клієнт наш. Ем, ну і це все було класно, воно працювало і працює досі, досі, але все-таки технології більше розвивалися і виникали нові ем, такі проблеми, з які треба було вирішувати не там якийсь згодом, тому що це займає час, там, вибудувати стратегію, почекати, чи вона запрацює, чи ні. Треба було приймати рішення от вже й негайно. Тобто і не було там якогось ем, крока на помилку, як це кажуть. І тут виникає вже професія дата-аналітика, який, маючи доступ до е, великої кількості даних, може проаналізувати взагалі, е, тобто даних, які генерує бізнес, які ми генеруємо всюди, де тільки можна, має змогу проаналізувати їх і визначити, які проблеми зараз є в бізнесу, які є можливості для покращення, і пропонувати це. Тобто він досліджує дані, аналізує, збирає дані докупи, аналізує їх і потім формує з них щось, що буде досить таке читабельне і зрозуміле там іншим відділам, з якими він буде працювати. І також зараз це успішно продовжує використовуватися в багатьох компаніях. Але ми знову рухаємося далі, і технології далі розвиваються. А, якщо ми візьмемо приклад ще наш продаж комп'ютерів, так щоб було на чому це представляти, то е, в цьому випадку бізнес-аналі... е, дата-аналітик зможе автоматизувати процес розрахунку продажів, тобто дізнатися в реальному часі, скільки було продано комп'ютерів там е, певним сегментам користу... е, клієнтів, або які комп'ютери продавали найчастіше. І цей, ця інформація буде просто за секунду доступна маркетологам, власникам цього бізнесу, тобто будь-яким людям, яким ця інформація потрібна. Ну і робити всякі, там, шукати взаємозв'язки, тобто скільки було продано комп'ютерів під час початку навчального сезону, чи там коли виходила нова якась потужна гра, щось типу такого. Але технології далі розвивалися, бізнеси більшали, конкуренція між ними ставала все жорсткіша, і недостатньо було з'ясовувати, як це буде працювати, от, як бізнес функціонує прямо зараз, навіть в дану секунду. Треба було розуміти, як він буде працювати за тиждень, за місяць, за рік, за п'ять років, за десять років. І для цього вже з'явилися фахівці по Data Science. Люди, які за допомогою математичних або статистичних моделей можуть вишукувати оці взаємозв'язки і будувати припущення на базі них. Тобто, як, які продукти, які сервіси буде, буде потрібно надавати людям в майбутньому, або які е, покращення там бізнес має зробити через той самий місяць, щоб не відставати від своїх конкурентів. Ну і от якщо з прикладом продажі тих самих комп'ютерів, це Data Science визначить, скільки комп'ютерів буде продаватися там наступного року, або які типи моделей буде найкраще продаватися, які приблизний там бюджет буде в людей, які будуть їх купляти. От різні такі припущення, вони формують для бізнесу, і ми тоді можемо вже собі дивитися, ага, то наступного року нам треба трошки змінювати структуру, змінювати свій формат тих самих продажів. І це все далі розвивається, технології далі рухаються вперед, тобто по факту, на, має бути зараз видно на, на, на презентації, сама аналітика, вона розбивається на дуже-дуже-дуже багато різних напрямків. Це є е, діаграмка від інституту бізнес, Міжнародного інституту бізнес-аналізу. У них е, під їхньою егідою знаходиться і бізнес-аналіз, і дата-аналіз, і data science, де вони розбивають аналітику на дві частини. Це яка сфокусована на бізнес, де е, аналіз бізнес-процесів, е, архітектура бізнес-процесів, е, стратегічний е, аналіз або бізнес-аналіз, це така бізнес-фокусована частина, і є технічна частина, це є дата-аналіз, data science, аналіз хмарних середовищ або аналіз кібербез... аналітик по кібербезпеці і багато-багато інших. Тобто, я думаю, що це, напевно, десь картинка з дворічної давності, зараз їх може бути ще більше, ще з іншим поділом. Тобто воно розвивається, воно е, там змінюється, еволюціонує відносно того, як еволюціонують технології, що нове виходить і що з'являється. Але якщо ми вернемося все-таки до цих трьох е, спеціальностей, про яких я згадав до того, і подивимося на них, бо вони більш такі ключові, від них все решта вже, можна сказати, похідним є. То у всіх них є е, спільна річ, яку вони там роблять по-різному. Е, це ана- ана- аналізування чогось. Тобто Data Science будує моделі, які мають проаналізувати і знайти якісь взаємозалежності. Дата-аналітик аналізує великі дані, щоб знайти проблеми або нові можливості для бізнесу. Тобто вони збирають якусь інформацію, і на цій інформації видають новий контент. Щось нове, що до того не було, що може допомогти в подальшому людям. Саме бізнес-аналітик, він аналізує е, існуючий бізнес, знаходить, де є якісь є проблеми, де якісь є можливості, де можна покращити. Ну і в кінці оце є додатковий контент, щось нове, що вони створили за допомогою цієї інформації.
Для Data Science це є якісь припущення, прогнози на майбутнє. Для дата-аналітика це є прочитати оці результати з, з тим, як бізнес функціонує зараз, і для бізнес-аналітика це є визначити проблему і запропонувати якесь рішення. Тобто, ще раз, вони всі вкупі взяли е, якусь інформацію і на базі цієї інформації видали щось нове, щось, що буде корисне людям. І якщо би мені треба було е, сформувати от визначення аналітика, одне єдине визначення аналітика на базі цих всіх трьох, трьох спеціальностей, е, це би було експерт, який займається аналізом даних та вирішенням складних задач за допомогою нового контенту. Він використовує передові методи та технології для навчання на даних, шукає шаблони і закономірності і формує їх у звіти, які легко читати і розуміти. Він також може допомогти у створенні нових продуктів та оптимізації бізнесу. Ну, трохи звучить кострубато, але хай буде. Е, якщо б мені показали це визначення десь там рік тому, я би сказав, ну та, напевно, мова йде про дата-аналітика, бізнес-аналітика, science, неважливо, когось з них. Якщо мені показати визначення це зараз, в мене вже е, можуть бути сумніви. Є інші гравці, які так само виконують ці функції. Е, виконують не гірше, а в деяких моментах і краще. Е, і це визначення було написано якраз е, тими новими експертами про себе. Е, що це є за експерти? Це є те, що називається генеративний штучний інтелект. Що таке генеративний штучний інтелект? Можливо, чули, можливо, ні. Можливо, ви користувались, напевно, користувались якимось системою, тому що він зараз багато де використовується. Це є метод створення програмного забезпечення, який дозволяє навчити комп'ютер створювати нові дані, які не були введені в систему. То що це мається на увазі? Що машини можуть створювати музику, відео, текст, зображення, які не були створені, які не були їм задані людьми, тобто які не були вказані, що ти маєш от створити от іменно оце відео. Тобто вони генерують зовсім унікальний контент. На базі інформації, звичайно, на базі великих даних, які вони беруть в себе. Тобто, факт, що вони роблять? Вони збирають інформацію, їм задається якась там проблема, яку вони мають вирішити, і вони на базі неї виводять новий контент створюють. Правда, щось знайоме, от як дійсно ці три професії, про які ми говорили до цього. І вони зараз це використовують, досить виконують успішно. Це впроваджують в себе, використовують. І от питання настає, якщо є вже якась система, або з'являється якась система, яка виконує функції вже не гірше від е, аналітика, наскільки аналітика як професія є актуальна, наскільки в неї є майбутнє, наскільки про неї можна говорити на Future ай ті спеціальності. І це, до речі, дуже цікаве питання, яке зараз багато де обговорюється. Але дивлячись там на дев'ять років мого досвіду в аналітиці, я можу сказати, що там зараз і наступне, певно, що наступні багато років не буде е, такого кращого часу, як це, за, е, для, для вивчення аналітики. Тому е, для цього є кілька, кілька причин. Перше, це як будуються оці системи генеративного штучного інтелекту. І е, подивимося, може, на одну з них. Певно, ви про неї чули, можливо, користувалися нею е, для написання домашніх або по роботі, е, або просто заради, заради забави. Це ChatGPT. Е, що таке ChatGPT? Це є програма, е, яка створена на базі штучного інтелекту, якою ціллю є вести комунікацію з людьми. Тобто вона розуміє слова, вона розуміє речення і може на них відповідати. Тобто відповідати на питання або вирішувати поставлені перед нею там якісь задачі, давати відповідь на якісь проблеми, розв'язувати задачі. Ну, багато, багато всяких таких функцій. І цей, ця, ця система, ну, ви розуміли там серйозність цієї, е, цієї програми. В перший, в перший тиждень її запуску в неї був один мільйон користувачів. Протягом місяця запуску в неї було п'ятдесят сім активних, п'ятдесят сім мільйонів активних користувачів. Це дуже багато є для любої системи. Microsoft, е, всі знаємо, Microsoft вклали в неї більше десяти мільярдів доларів в систему. Тобто великі компанії роблять на неї ставки, роблять ставки на генеративний штучний інтелект. І компанія, яка його розробляє, це є OpenAI, вони є, вони дуже люблять тестувати його на всяких е, таких екзаменах, які здають люди повсюду. Наприклад, цей тест е, проходив екзамен на вступ в юридичні, е, юридичні факультети в Америці, це є Uniform Bar, Bar Exam, е, і він набрав там двісті дев'яносто вісім, здається, з чотирьохсот балів. Це дуже складний тест. Щоб ви розуміли, прохідний бал, наприклад, там десь в штаті Нью-Йорк, там відрізняється по штатах, він є двісті вісімдесят. Тобто ця система могла піти вчитися на юриста. Або е, є в них в Америці також екзамени, які закінчуються після, після школи, це Advanced Placement, це щось наподобі нашого ЗНО, де ця система набрала п'ять з п'яти по таких предметах, як біологія, макроекономіка, мікроекономіка, статистика, історія Америки, і там ще якісь предмети, там четвірки з світової історії і хімії, і два з фізики. Якщо, ну, якщо ви, в принципі, будете з ними говорити, то про фізику краще не питати. Але, ну, це показує то, наскільки дійсно ця система може е, не тільки розуміти речення, вона розуміти контекст, в якому ці речі до неї, е, як до неї звертаються. А, і ще один з таких прикладів, це е, цікавих. Вона проходила тестування на сомельє. Сомельє – це люди, які там рекомендують вино, мають розумітися в вині, то там є три рівні, вона на третьому найскладнішому рівні набрала сімдесят сім відсотків. Тому якщо комусь треба буде поради, яко, як вибрати собі вино, ви тепер знаєте, до кого можна звернутися. От, і є чат джі пі ті. Ну, тобто система може аналізувати дані, вона може отримувати велику кількість інформації і видати на базі цієї інформації новий контент, в залежності від того, яку проблему перед нею ставлять. Але такі системи обов'язково розробляються з е, аналітиками. Аналітики ключовою, ключовими ролями, які беруть участь в створенні даних систем. Перш за все, це коли ці системи генерують нову, нову, якісь, нову інформацію, щось нове, цю інформацію треба проаналізувати і зрозуміти, наскільки вона є точною, наскільки вона співпадає під, під то, що перед нею ставилося. То це є додаткові всякі метрики по оцінюванню. Чи це є добре, чи це погано. Ну, тобто ми можемо просто зараз сказати, добре чи погано, але цих метрик може бути сотні, а то й тисячі перед нею ставлять. Е, і також ці системи використовують такий тип навчання, який називається Reinforcement Learning from Human Feedback. Тобто навчання за допомогою людського фідбеку. Тобто їм не просто дають багато-багато даних і кажуть, от є купа інформації, ви вчіться на ній. З нею ведеться розмова з такою системою, де їй задаються питання, вона відповідає і їй пояснюють питання правильна відповідь, неправильна відповідь, або щось треба поміняти. І тут також воно працює е, не просто там, ми сказали правильно, неправильно. Це е, треба мати правильний підхід, е, які питання задати, в якому порядку задати, е, який тип цих питань е, має бути, і потім проаналізувати відповідь системи і надати правильну відповідь. Тобто аналітики виконують цю всю роботу. Зараз виконують цю роботу. І з'являються нові вакансії. З'являється е, вже таке, як ми назива, е, можемо назвати Generative ей ай Analyst. Це компанія NVIDIA, яка випускає відеокарти, але в них є дуже багато програмного забезпечення, яке побудоване на, з використанням штучного інтелекту, і генеративний штучний інтелект – це є одна з їхніх тих речей, на які вони ставлять велику, велику ставку. І вони набирають аналітиків, які будуть працювати з цими системами, якраз спілкуватися з ними і визначати то, що, ем, то, що ця система, як вона має вчитися, як вона має розвиватися. І такі подібні е, позиції з'являються в безлічі великих і маленьких компаніях, починаючи від Microsoft і Google, закінчуючи там новими стартапами в Кремнієвій долині. Тобто постійно компанії, навіть компанії, які ми знаємо кругом, наші українські компанії починають використовувати е, цей е, генеративний штучний інтелект. Шість днів тому вийшла стаття, вийшов звіт з Всесвітнього економічного форуму. Напевно, ви, ви знаєте про, про цю подію, яка відбувається кожного року. Ця організація, вона кожного року випускає звіт про майбутнє, майбутнє професій. Тобто, що буде ставатися з тим, в якому стані ми працюємо зараз, в тих професіях, з якими ми працюємо зараз. Дуже корисна штука, всім вам почитати цей звіт, він є безкоштовний, ви можете просто загуглити World Economic Forum Future of Jobs Report двадцять двадцять три. І буде багато, та, особливо людям, які е, думають над тим, ким вони будуть працювати в майбутньому, це, чи, чи навіть тим, хто зараз почав десь працювати, чи вже довго працює, це досить корисний звіт, де розказано про те, які навички потрібно в собі розвивати і на що треба фокусуватися. Але вертаючись до, до аналітики, в десятці найшвидко розвиваючихся професій, можна так назвати, є Business Intelligence Analyst, це бі ай-аналітик, можна сказати, бізнес-аналітик, це є Information Security Analyst, це є Data-аналітик і Data Scientist. І перше місце бере ей ай and Machine Learning Specialist. Туди я також відношу багато аналітиків, бо ну, це є дуже згрупована професія, якраз з навчання, е, машинного навчання. Тобто ми можемо побачити на базі цього, що це буде тільки розвиватися, воно буде рости, воно буде видозмінюватися, і аналітики потрібні в кожних з тих е, систем для того, щоб вона мала взагалі якось, е, якось вийшла в, в люди.
Якщо ми подивимося на там скіли, які необхідно знати людям в наступному році, базуючись на тих десяти професіях, які розвиваються, перше, це буде аналітичне мислення. Це то, чим, ну, заробляє е, аналітик, мати змогу знайти оці взаємозв'язки, вибудувати їх і зрозуміти, як цю інформацію використати далі. Звичайно, це і креативне мислення, тому що ми починаємо працювати в час, е, час штучного інтелекту, коли він найбільше, ну, починає такий його бум, він розвивається. І креативності тут, а, ой, хоч збавляй. А, це є гнучкість і мотивація. Е, і два ще для мене є дуже головне, які я хотів би зазначити, це є lifelong learning, це постійне навчання. Навчання не тільки професіям або того, що я хочу робити зараз, а того, що буде далі. Розуміти, як воно буде далі. Бо так, як було сказано в третьому пункті, нам треба бути гнучкими, нам треба видозмінювати швидко. І на шостому місці стоїть технологічні знання. Тобто це не є в значенні того, що ми всі маємо вміти програмувати і знати, як це все, е, там, як будується архітектура всяких різних програм. Нам треба розуміти, як вони працюють. Просто розуміти то, як зараз використовуються технології і як їх можна впровадити в життя. Тобто, загалом, <clears throat> якщо підсумувати поки що про те, про що я розказав, аналітики в першу чергу потрібні для того, щоб ці системи, які зараз люди будуть впроваджувати, щоб вони могли існувати. Можна було створити, вибудувати і там вони вирішували ті проблеми, перед які перед ними ставлять. Але це насправді не є єдина роль аналітиків в цьому всьому. Тобто наступне – це вміти працювати з цими системами. То коли ми працюємо з е, якимись дата-аналітичними е, програмами, де там я маю вибрати, знаю, табличку з користувачами або з клієнтами мого бізнесу, взяти е, іншу табличку з е, продуктами, які вони купляють, скільки продуктів вони купляють, е, і це все сформується в якийсь там графік. Тобто я маю от думати вже про ці зв'язки, які я маю формувати, щоб створити щось, що візуально буде зрозуміле для людини. Зараз це е, ти вводиш текстову інформацію, я можу ввести запитання. Покажи мені таке-то, І він вибудує мені правильний графік. Але це все одно треба знати, що треба задати, і потім як цю інформацію прочитати правильно, як її інтерпретувати. Прошу. Тому, е, як би це не було, це все одно є великий шмат роботи, який треба зробити. І це також то, як ми, як аналітики, з чим ми будемо працювати в майбутньому. Вже не з сирими системами, а просто комунікувати з ними і просити показати нам певні, певні інформацію. І наступне, звичайно, це е, то, що я згадав був раніше, що зараз всі стараються впроваджувати в себе е, цей генеративний штучний інтелект. Одна з задач, і це для них є проблема, це проблема і для компаній, придумати, як його використати. Це модно, трендово, і якщо ми це не зробимо, будемо відставати від конкурентів. Так, як я казав, бізнес-аналітики займаються вирішенням проблем. То їхня задача якраз з'ясувати, куди ми можемо цей штучний інтелект засунути, як ми можемо його засунути в ці компанії і що ми можемо зробити. Як кілька прикладів, тобто зараз поголовно всі відомі компанії так чи інакше пробують його вмістити, навіть туди, де він насправді не дуже і, і вміщається. Ну, є е, компанія Adobe, яка випускає там Photoshop, Lightroom, я думаю, ви також чули про ці всі. І одною з е, речей, які вони змінили, там покращення фотографій за допомогою генеративного штучного інтелекту, де і робота, яка займала в, в людей кілька годин, а то й цілий день, зараз може виконати за кілька секунд. Або компанія Notion, яка відома своїм досить продвинутого рівня е, нотатник, записник, впроваджує, додавала штучний інтелект для того, щоб мати змогу всі ваші записи, які ви туди вводите, так само їх проаналізувати і на базі них виводити нові якісь е, ідеї, або структурувати ці дані, зробити, ну, впорядкувати їх правильно. Чи <laughs> компанія B M W, яка розфарбовує свої автомобілі на замовлення під, ем, ну, в нові такі, не знаю, кольори, вигляди, яких ще не, не існує. Тобто, в принципі, яких немає там дублікатів, які будуть єдині в своєму екземплярі. І це також там не йдуть вже дні і місяці для того, щоб сформувати або це створити. Це все комп'ютерно створюється за секунди, ну і потім залишається тільки впровадження на заводі. Ці зміни. Тобто, але це, як бачите, навіть B M W, про яку от я особисто не міг подумати, як це все можна туди вліпити, вони знаходять метод. І це задача аналітика – придумати, як навіть в цю компанію засунути дану технологію.
Тому, якщо дивитися на от то все, що ми зараз пройшли, це така робота аналітика, вона буде тільки, е, тільки примножуватися. Вона буде примножуватися і вона буде ставатися цікавішою. Тобто є задачі, які е, штучний інтелект робить краще, е, робить е, швидше, і ці речі будуть замінятися. Але на місце них будуть виникати цікавіше, простіше, але між тим таке, що нам потрібно буде до нього по-новому вчитися. І наостанок, якщо комусь ще буде цікаво більше дізнатися про бізнес-аналіз, дата-аналіз, data science, тут є посилання на сайт, воно там внизу виділено чорненьким, B A D S Lviv U A, де ви можете більше дізнатися взагалі про програму навчання на цій спеціальності. Я думаю, вони повсюду плюс-мінус одинакові. І може для вас воно стане, не знаю, ви знайдете там щось, що допоможе вам прийняти в майбутньому вибір того, на кого вчитися, яку професію вибрати.